Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу нове надходження чудове. Це BMW X5 в F15 кузові з двохлітровим двигателем та гібридною установкою. Так, це у нас плагін-гібрид, підзаряджаємий. Дуже гарний стан як технічно, так і візуально. У нас є непогані легкосплавні ямочні диски, гарна гума. Це повний привід, 40 є. Підзарядка з кабеля. Кабель присутній. 2015 рік, 166 пробіг, чорний шкіряний салон з панорамою на всю кришу. Всі стекла у нас рідні, нічого не мінялось. Повний електропакет по склам, по дзеркалам, є пам'ять сидіння. Сидіння що водія, що у пасажира електричні, також є пам'ять на рулі. Повне у нас мультикермо, підігріви, клімат-контроль. Все є. Дуже непоганий апарат такий, який чекає вас на Грушевського 15. Якщо бажаєте мати собі дуже круту харизматичну тачку та економити на паливі, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає вас саме тут.